Шановні депутати, я не буду казати за кожного з нашої фракції, але я за себе буду говорити, лічно за себе. Я теж обурений цим всім, і я рахую, що дійсно треба посадити, не просто так по-філософськи поговорити, а посадити людину, котра це зробила. Но я не згідний із тим, що весь Кабінет міністрів участвував у тому. Весь Кабінет міністрів, ну бодай один, два, три, а не участвував. А все під одну метелку, я рахую, що то неправильно. Далі. Я рахую, що відповідальними за цю ситуацію не лише уряд і влада, а відповідальні ті, хто зобрав цих дітей туди. Хто зобрав і як подлі труси попряталися, бо били лише дітей, ні одного політика там не було. Ні одного політика не стояв там, ні один політик у три часи ночі. І ко їх збирав туди? Як думаєте, ко їх збирав? Ко хоче, да, Янукович.
Бо він не прийшов, не підписав євроінтеграцію.
Е, послухайте ви мене, давайте я вам скажу, я вам зараз скажу, ко їх збирав. Я вам скажу, ко збирав, ко моїй дитині, до моєї дочки набрався смілості. Е, от, от, розумієте, то треба бути подлецом, сволочом і суком, котрий йде до моєї дитини, до моєї, знаючи мої політичні погляди, йде до моєї дитини, і щоб моя дитина організовувала по соцмережам, збирала дітей на Майдан. Олег Вікторович, поникайте мені в очі, а ну, та вкажіть, що? Ко з дітей там забрав? Ко їх забрав? Подивіться, діти се мають у школі вчити, а він їх забрав сюди, щоб я вже був на Майданові один раз. І з Олег Вікторовичем ходив, їздили на машині, організовували ми Майдан. І все, все нормально. Ви привели Олег Вікторовича, поклали ми його у нормальне крісло. Олег Вікторович би тепер хотів, Михайло Петрович, будьте добрі, дайте йому посидіти у вашому кріслі, бо він, розумієте, ностальгія, п'ять років пробити голову адміністрації, а тепер, розумієте, він це встав попри. Шановні депутати, ви розумієте, вже е, виходить, е, е, я вже просто виходжу з себе. Провокації, я вам розкажу за провокації. Провокатори були, я согласен, що були провокатори, чиї то були провокатори. Е, оправданню Беркутові нема. Но я вам е, хочу сказати приклад із, із себе. Пан Мочарник у кожній газеті мене вплює так, як лиш може. Но я вам скажу так, як є, що десь колись я не видержу, і я сяду за нього, бо я переїду машину. Я вам кажу правду так, як є.